Замовив в інтернет-магазині Мойо маршрутизатор T P-Link T L W R вісімсот двадцять N. Вказано два роки гарантії. От в комплект входить гарантійний талон, двадцять чотири місяці вказано, і товарний чек. Товар у плівці такий. Видно, що товар зі складу запакований. Розпаковуємо. Так, ось безпосередньо білого кольору такий Wi-Fi роутер. Антени дві повертаються. Індикація буде спереду. Це так вперед виглядає. Так, що тут ще є? Інструкція на різних мовах. Сканування Q R-коду — це, мабуть, додаток буде до цього маршрутизатора. Також в комплект входить два, один кабель R J сорок п'ять. Це можна з'єднувати цей маршрутизатор зі своїм Wi-Fi роутером. І блок живлення. Все, всім дякую за увагу. Раджу весь маршрутизатор T P-Link в магазині Мойо. Дякую за увагу.